Його забрали просто на вулиці, без повістки, без медкомісії, без жодного запису в реєстрі. Через тиждень підозра в ухиленні від служби. Уявіть собі, тебе насильно призвали, а потім ще й зробили злочинцем. І це не поодинокий випадок. Це типова практика дві тисячі двадцять п'ятого року, коли формальність важливіша за закон, а відповідальність підмінюється статистикою. Людей хапають на ринку, маршрутці, біля Т Ц К, без документів, без медогляду, без рішення В Л К. І все це називають законною мобілізацією. А потім, коли така людина не витримує і йде, її оголошують дезертиром. Скажіть чесно, це правосуддя чи абсурд, легалізований штампом? Сьогодні я покажу, як з юридичної точки зору ці історії розвалюються в судах, і відповім на головне питання, чи можна притягнути до відповідальності людину, яку мобілізували незаконно. Тому підписуйтесь на канал просто зараз, щоб не пропускати практичні інструкції. А якщо хочете мати адвоката на зв'язку двадцять чотири на сім, підключайте спонсорство. Це не просто підтримка каналу, це ваша особиста система захисту.